Як вам сказати, не будемо, тому що ми на службі. Я.
Не буду.
А чому?
Не можу.
Мабуть, так.
А ілюмінації, гірлянди там.
Ну, у мене вони стоять круглий рік в хаті. Ну, поки що ні, поки така ситуація в країні.
Ні, не плануємо.
А чому?
Ну, тобто якось не на часі зараз.
Є, бо дитина є. Треба святковий настрій робити. Так, планую.
А ще щось крім ялинки, там гірляндочки?
Ну та на ялинку, звичайно, гірлянди, іграшки.
А настрій як? Ну, новорічний.
Новорічний, в принципі, так.
Був на горищі позавчора, знімав ялинку, дістав гірлянди з коробки, ті, які ми на терасі розвішуємо, але подивився і поклав їх назад. Після перемоги будемо їх вішати.
Напевно, так.
А ілюмінації там?
Хоча я не знаю. Чесно, я не знаю. Ну, то я думаю, рідко буває.
А настрій як ваш є? Трошки відчуття свята чи ні?
Ну, було б більше снігу, було б більше трохи настрою.
Цього року не будемо прикрашати ялинку. По-перше, що якось, ну, не до святкового настрою, скажімо так, а з іншого боку, в нас вдома кішка, і вона дуже любить <laughs> ялинки і особливо їх перекидати, тому прикрашати не будемо.
А альтернатива, можливо, якусь ілюмінацію там?
Я думаю, що ми просто прикрасимо кімнату такою світлою стрічкою, знаєте, такою світлодіодною, та й все, я думаю, цього буде достатньо.
Головне, що повішана гірлянда, а не ми.